Не тільки ваші інвертори хочуть уваги, а й моя старушка захотіла. Ковбасить двигуном. Я вже там читаю логи, думаю про лямбди. І десь мені хтось каже, та відкрий капот ввечері, подивися. Відкрив і офігів від світломузики. Кабеля високовольтні шиють. Купив нові берушки. Дякую дядькові Юркові. Ніби файні взяли. Тепер питання заміни. Тут знову ж таки гінекологія. Добрався до мутатора, зняв турбіну додаткового повітря. Оп, заодно замітив, що одна точка кріплення вже майже відкрутилася. Вчасно заглянув, гайку врятував. Тепер думаю, як то все поміняти, щоб не знімати колектор впускний. І, напевно, так то гінекологічним способом і зроблю. Бо потім, як хтось почув, що моїм кабелям високовольтним, як і машині сімнадцять плюс років, то я про себе багато нового дізнався. Всі різні по довжині. Відповідно, припускаю, що перший циліндр, той, що зліва, є найдовший. Кабель до нього, то його і беру. Оп. Три в сторону. Прикладаю до оригіналу, дивлюся. А, блін. Довші, ніж оригінальні. Цікаво, дивно. Може, ще десь довший має бути. Оригінал виглядає чуть модніше, бо в нього є додаткові потовщення. Гумові накладки. В берушці вже цього немає. Розбираюсь і міняю. Психічно непідготовленій людині це робити не рекомендується. Правильно, щоб це зробити, щоб всі направляючі кабеля поставити на, на місце по заводу, треба знімати колектор і навіть рампу. Тому що саме рампа не дає защолкнути. В мене половина виламаних, заміняю стяжками, плюс довжина замінника трошки більша, ніж в оригіналу. Відповідно, вибираю собі на організаторі біля комутатора. Загалом запхав, поставив, питань немає. Найтяжче, звичайно, друга, третя свічка. Там тотальна гінекологія. Тепер залізти і закрутити задню точку кріплення турбіни. Вже мені гайка раз впала, але не глибоко, то магнітною викруткою дістав. Бо щось як вам впаде, знизу захист, це просто стоїш і плачеш. Напевно, годину я програвся. І основна частина це було зняти, поставити турбіну. Задній прихований гвинт. Зробив ход конем, закрутив гвинт, утримуючи ключами з двох боків, а потім вставив турбіну, і тут доступ вже є. Ставлю всі кабеля і повітропроводи на місце. Йойкою, що в мене десь сифонить з-під кришки. І пробую заводити, тільки забираю всі інструменти. Якщо ви не переплутались номера свічок послідовність, то воно ся має завести. В мене вийшло. Старі кабеля не викидуйте, ними можна виховувати дітей. Ну а двіжок Оберти холості були піднялися, бо він ковбасився, зараз стабілізується, чуть прогріється. Але як би там не було, сімнадцять-вісімнадцять років це вже капець старушка. Три хвилини прогріву, стабілізувалися, впали холості, тепер двигун шепче. Еасан Попердалян, ес ем аш два, три і два кіловата. Повноцінний гібридник, вже без додаткового трансформатора, як в Аксіомі, тобто їздить реверсом. Попердолило йому низ точно, дев'ята помилка. Низька пішла гайту. Перша причина не знаю, не пам'ятаю, подивлюся переписку. Питання, чи вижила висока. Е, такі робили. Е, був на пломбах, цікавого, напевно, нічого не буде, тому просто показую початок і покажу кінець на тестуванні, що він живий. Низька попердолена, то зрозуміло. ен це е вісімдесят два аш сто сорок тут стоять. Мене більше цікавить, що з високою. Це ер Micro сорок та шістдесят стоять, причому що в шатківниці, що в синхроннику. І саме це треба зрозуміти, що відбувається тут. Так, синхронник. Це є трансформатор, обв'язка добре, силова не пробита. Тут добре. Тут добре. Діод зарядки перетворювача, транзистор зарядки. Виглядає цілим. Шатківниця. Цвях і по гейту. Цвях і по гейту. А тут два ніби як цілі. Коротше, вибило шатківницю і вибило низ. Могла бути зустрічка, могло бути різке перевантаження. Низька смачно залита лаком. Транзистори стояли на лаці, по суті. Я їх збивав, не міг відчепити. Відповідно, я не знаю, які в лака там теплопровідність яка, але теоретично воно могло трохи зашкодити. Але я все ж таки схильний думати, що перша причина поломки – це його навантаження. Він разом з сонцем і мережею, і а ге ем-акумулятором працює на гідрофор вісімсот ватний і два кіловата бойлер. Ото якщо включився гідрофор, коли працював бойлер, скоріше за все, якраз пусковим струмом при навантаженні його і попердолило. Нагадаю, він на три і два кіловата максимум. Це активного навантаження. А гідрофор – це реактивне навантаження, крім того. А оскільки працював він на а ге ем-акумуляторі, то транзистори попалило так, що просто повідгорали ноги. Причому бачу підгорівшу плату. Резистори в обв'язці то понятно, але є й варіант, що там ще глибше погоріло.
Знімаю радіатори, щоб подивитись, чи не підгоріли доріжки, погоріли під ними. Вичищаю і буду пробувати запускати, ремонтувати. Що ж, давайте дивитися, чи він працює. Навантаження триста ват, лампа і електросокира пішло, тринадцять ампер є. Тепер подаю двісті двадцять, хай тут чуть підзарядяться акумулятори, перевіримо байпас. двісті двадцять, оп. Побачив, заблимав. Хай собі понюхає мережу, чи його влаштовує. О, перейшов байпас. Чекаємо на зарядку. Працював він за ГМами, тому випалило аж ножки. Заберіть від нього гідрофор або хоча б одночасно гідрофор і... І що там у нас ще було? І бойлер. І відповідно тоді воно буде жити. п'ять ампер заряду трохи маловато, але я підозрюю, що це в налаштуваннях, бо воно тут працює реверсом і проблем тут бути не може. Йду по калориферу. Працював він також з сонячним полем, може там і пріоритет зарядки від сонця стоїть. Це ми знову перейшли на акумулятор, даю йому калорифер. п'ятсот ват, вентилятори набрали оберти, даю йому ще більше. Це є один і... Скільки там він рахує? п'ятдесят шість ампер. один і чотири кіловата, він трьох кіловатний, напевно, треба чайник принести, так буде цікавіше. Так, чайник то є рівно два кіловата, по ідеї. Хочу то бачити. Е, акумулятори мої сто ампер вміють сто двадцять, короткотривало відключаться БМСки. Зараз він показує сто дев'яносто шість ват, даю йому два кіловата. Прошу дуже, дев'яносто ампер, два шістнадцять кіловата валить. Даю ще п'ятсот ват, два і п'ять, два і сім буде, тобто майже максимум. сто вісімнадцять тягне, знімлю, бо зараз відключаться батарейки. Тобто номінал він тягне без проблем. Ще електросокиру прошу, дев'яносто шість ампер. Воно працює. Знімаю грубе навантаження. І ще раз перехід байпасом на міську мережу і тішимо власника. Ще би сонце перевірити на всякий випадок. Вмикаю від акумулятора. І є холостий хід, точніше двісті ват навантаження, подаю сонце. Так, плюс-мінус, правильно, правильно. Гоп. Побачив сонце, побачив. Помилок нема. Індикація роботи від сонця є. Файно працює, так і має бути. Чоколядку вам покажу, перед тим як її викинути. Стояла на такому радіаторі, як її чотири величезному, з плазмового телевізора.
Збірка І Г Б Т транзисторів з двома драйверами. Драйвера нам знайомі вже давно з інверторів Ірка двадцять один тринадцять і гібридні І Г Б Т-шки без корпусів, залиті силіконом, алюмінієві підводи до кристалу, діоди, очевидно, і транзистори. Причому плечі різні, як бачите. Цікава штука. Воно працювало на високій напрузі, генерувало напругу на плазму. Колись воно коштувало як пів машини, а тепер це сміття нікому не потрібне. Техніка застаріває, технології застарівають. Плазми давно зняли з виробництва. Не дивлячись на їхні переваги, в них знайшлося більше недоліків. Та частіше приходиться користуватися високовольтними лабораторниками. На кінець-то поміняв собі клемник на нормальний, а заодно собі згадав, так тут ж воно і під банани вміє. Тобто для зручності можу собі хапнути банани і зручно підключатися короткотривало швидко. Хай банани, може, погано тримають великі струми, але тут якби амперметр до десяти, сам блок живлення до двадцяти п'яти можна відкрутити, поставити клему або в отвір запхати провідника. Це вже дорогий якісний конектор. Паралельно під шумок зразу влупив ікс ті шістдесят, і якби це вже кінцевий варіант, очевидно. Так буде тепер постійно. А заодно і старого амбулаторника оновив. Тут була дірка, тепер тут ікс ті шістдесят. Запаралелив їх, ще навіть кераміки навішав, не знаю на що. Тут клемники якісні старі, тут нема сенсу щось міняти.